Кошенята, попліткуємо, говоримо про крах Анастасії батьківни Каменських, Огнєвіч по крінжу, секрет Дар'ї Астаф'євої, Джозефіна Джексон та Тіна Кароль – це Алла Пугачова. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Шукаю стресостійкого відеооператора для творчої роботи двадцять першого березня в Рівному. Робота на громадських засадах, але після появи в YouTube це відео обов'язково монетизується. Треба упродовж години-двох просто знімати одухотворені патріотичні обличчя хворих на амнезію рівнян, які будуть іти на концерт от сосни. Переконана, багатьом, як і мені, важливо знати в лице тих, для кого ця пупиришка, волонтерка Потапа також Україна. І саме тому вони йдуть задонатити українці АК Насті, як обіцяно на афіші. Або не тому, а просто люблять стіль собачки, перефарбованої у синьо-жовте, чий кобель-інвалід два роки волонтерить на узбережжях океанів. Ви всі, у кого немає пам'яті і гідності, не кажучи про смак чи інтелект, глядачі «Голубих огоньков» і «Фабрик звёзд». Я просто хочу бачити, скільки вас іще. Я хочу розуміти, чи є у нас майбутнє, коли навколо досі ті, хто так просто ігнорує минуле, кліпаючи очима. Залишає допис у Фейсбуці пані Світлана С. І таких дописів в Фейсбуці можна знайти дуже-дуже багато. Усі вони стосуються концертів Анастасії Каменських. Справа у тому, що Настя Каменських відкладала другу частину свого туру, який повинна була провести в двадцять третьому році, переносячи його на весну двадцять четвертого, розраховувала на те, що квитки продадуться. Я вам неодноразово розповідав, що квитки на Настю дуже погано продаються. Ви мені писали, казали, ні, це не так, у Насті все супер. Ну, звичайно, все супер, тому що ви сприймаєте вже готову картинку. І коли не вистачало людей в залі, ці квитки безкоштовно роздавали абсолютно усім підряд. Тому і зал заповнений. Та ж сама була історія у інших співачок. Настя не змогла успішно продати квитки і в цьому році. В Рівному концерт відмінили, в багатьох інших містах з технічних причин концерти відмінили. А це мені дуже нагадує, в двадцять третьому році, на початку двадцять третього чи в двадцять другому. Коротше, перед цим був ще один тур у Насті, який вона відмінила через проблеми з голосом. А, це була, це була весна, здається, двадцять третього року. Тоді вона теж знайшла благородні причини, через які вона не зможе провести тур. На цей раз технічні проблеми. Настю, ця калька не працює. Я в прямому сенсі слова кажу свою суб'єктивну думку. В тебе зараз крах музичної кар'єри. Але ти це ігноруєш. Ти вважаєш, що все ок. Ти думаєш, що в тебе чудова, прекрасна команда.
Ти думаєш, що ніхто не розуміє, що відбувається з Потапом, у вас з ним. Ти думаєш, що усі бовдури, а ти найрозумніша навколо. Ти думаєш, що ніхто не в курсі, як ти шукала собі а, новий продюсерський, теж умовно кажучи, центр, щоб перейти до іншої людини працювати потайки. Ну, тобто всі твої кроки, вони настільки передбачувані, і усе, що тримається під грифом секретно, все насправді на широкий загал. В тусовці про усе знають. І в той час, коли Настя продовжує грати з себе ось цю цнотливу і інформаційну діву, яка генерує інфоприводи, але при цьому ні-ні-ні, ми не розлучаємося, Льошка в мене найкраще, в нас все чудово. Ось ця латиноамериканська лицемірна діва, а як її по-іншому назвати, коли вона виїздить, півроку тусується десь там в Латинській Америці, в Америці, приїздить сюди, тут гроші заробляє, потім виїздить і далі тусується. Ну, це патріотизм? Ні, друзі, це зовсім не про патріотизм. І ось ці всі кроки, вони призводять до того, що втрачається тотально кредит довіри до бренду ен кей. Але ж Настя це ігнорує, вона ж живе в своїй реальності, де в неї нічого не змінилося. Відповідно, що ми маємо на сьогоднішній день? Намагається всидіти дупою на двох стільцях, випускає пісні українською, потім е, іспанською мовами. При цьому на іспанський ринок це не заходить, на латиноамериканський, почекайте, ремарочка. В Україні її нові пісні теж не заходять. До того ж, усі композиції української мови, які у Насті є, вони ж усі зумовлені комерційними продуктами. Ну, в прямому сенсі слова. Усі композиції, які є до цього, до повномасштабного вторгнення в її музичному каталозі, це були рекламні інтеграції крупних брендів. Тобто, якби за це не платили, Настя б зовсім не співала українською мовою. Тому ми бачимо на сьогоднішній день, як на мене, людину, яка паразитує на болючих темах. От ти кажеш, що ви задонатили там з Потапом мільйони доларів, там гривень. Де ці гроші? Покажи звітність, покажи, що саме ви по світу збирали. Покажи, куди це пішло, чим саме ви допомогли. Ні, Настю, слабо, бо немає цих звітів. Ну, я це так бачу. Якщо я помиляюсь, будь ласка, покажи звіт і скажи, друзі, у мене все прозоро. І от зараз ми гастролюємо містами України, ми все, що там збираємо, відповідний відсоток, це йде на Зе Се У, ось буде звітність, все подивитесь, все побачите. А ні, тому що хочеться ходити повз крапель. Ні, Настю, ми все бачимо, ми все розуміємо. І на сьогоднішній день, коли раніше були заголовки навіть у наших пліткових випусках Настя Каменських там з Потапом, сьогодні наші заголовки – це про тотальний крах музичної кар'єри співачки, яку вже зовсім скоро забудуть. Тому що бренд ен кей, повірте мені, через там два, три, чотири, п'ять років не буде існувати в Україні. Настю не згадають, Настя не зробила ніякого вагомого культурного внеску, Настя не увійшла в історію. Настя – це не Тіна Кароль, Настя – це не Вірка Сердючка. Настя – це просто абсолютно роздутий персонаж, в який вкладали дуже багато коштів. Настю, а може ти розповіси, скільки вклали в промоушен композиції «Елефанти»? М? Ні. Тому що потрібно подавати, о, вистрілило скрізь і всюди, просто пісня хітова. Так, вона хітова, вона дурна абсолютно, але при цьому хітова. Але та кількість грошей, яку ви вклали, ось це було задатком вашого успіху. А сьогодні ти маєш абсолютно фейкові акаунти в твоїх фанбазах, абсолютно не відстрілюючи на третій рік повномасштабного вторгнення, чим живе твоя країна, чим живуть твої слухачі і глядачі, але продовжиш корчити себе діву. Ну, подивимось, як далеко ти підеш, але, на мій погляд, це Титанік, який дуже стрімко тоне на самісіньке дно. І в чому я не правий? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар до посилання цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Хто у нас далі за розкладом, як то кажуть? Ага, ми з вами зараз переходимо до Злати Огнєвіч. Я не хотів її коментувати, якщо чесно, ну, від слова зовсім, але наші кошенята просили, типу, подивися, там Злата висловлюється і так далі, і так далі, і так далі. Ну, я думаю, окей, треба ж зайти, подивитися, про що там Злата Огнєвіч пише. Я підписаний на неї, але я не слідкую за її інстаграмом майже від слова зовсім. А вибачте мене за осівший голос, тому що я хворію. Мені складно знімати випуски, але не дивлячись ні на що, я це роблю, тому що моя задача вас відволікати і дарувати вам емоції. І, звичайно, що нову порцію пліток. Отже, Злата Огнєвіч пише в своєму інстаграмі вірш. Її судили вчора три судді. Людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли, кисті рук худі, і біль тупа сочилась у свідомість. Плітки кричали, як вона могла, та головного ви ж іще не чули. Слова впивались в душу, як стріла, якби ви знали про її минуле. Традиції, сипнувши у рани сіль, читали вирок чітко й зрозуміло. А це тому, що жили, як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна, і совість нагадала про важливе. Не забувай, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судили палко три судді, і вироки виконували пильно. А Бог сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні. Авторка цього віршу Ольга Саліпа. Злато, я розумію, що ти хочеш нас провокувати на певні емоції, на те, щоб ми якось прокоментували це.
Але що тут можна коментувати? Ну немає нічого цікавого в житті Злати Огнєвіч. Ну чиєю вона була колись коханкою, ми з вами вже розповідали раніше, якого саме олігарха. Проте, що в її творчому житті, ну я не знаю. Ну якісь пісні виходять, щось буває непогано. Знову ж таки, у Злати Огнєвіч є дуже чудова людинка в команді, яка пушить релізи, і там реально, ну, хлопець професіонал своєї справи. От я його поважаю, тому що я бачу, як він працює зі Златою, з іншими артистами, і коли у Злати виходять релізи, вони завжди на слуху. Саме завдяки цій людині. Ну, пісня, коли з'являється, вона ж сама по собі дуже рідко стає популярною. Це все результат промокампанії, продуманого промоушену, таргету, розумного, правильного таргету, в який вкладають чималі кошти. За стільки років своєї кар'єри не змогла, от знову кажу це тридцять п'ятий раз, не змогла сформувати пласт гучних хітів, які б вивели її на рівень Тіви. Мені складно сказати, в якому ешелоні зараз Злата Огнєвіч. Для мене особисто Злату без образ. Злата Огнєвіч – це той артист, якого купують на здачу. Ну, наприклад, купують, замовляють корпоратив Тіну Кароль, там, не знаю, Позитива і кого ще. Ну, з таких прям топів. Давайте подумаємо. Е, як так? І там залишається у замовника дві тисячі доларів. Він каже, ай, давайте, от кого можна тут на здачу покликати? І менеджер каже, а Злата Огнєвіч, давайте зателефонуємо. Їй дзвонять, і Злата така з Печерських липок, швиденько сіла, під'їхала, відспівала, заробила свої дві тисячі доларів і поїхала. Ну, принаймні так Злату сприймають багато колег. Злату тут не про образи. Не потрібно зараз включати ображену, тому що Огнєвіч вміє класно маніпулювати образом ображенки. Ні, Злато, це не про це. Ось так мені описують музичну кар'єру Злати абсолютно різні, недотичні між собою люди. І це не тільки артисти, це не тільки режисери-постановники, це не тільки звукорежисери, кліпмейкери. Дуже велика кількість людей говорить саме так. Звичайно, у Злати є свої адвокати, які за неї заступаються. Ну, я умовно кажу адвокати, не в прямому сенсі. І це чудово, класно, що є люди, які за тебе готові заступитися, які тебе підтримують, які в тебе вірять. Але скільки ще треба вірити в кар'єру Злати Огнєвіч? І при цьому ж, ну, немає взагалі у людини нічого, аби виплеснути цей інфопривід. В якості маніпуляції використовувати даний вірш, ну, нічого цікавого, Злату.
От коли з'явиться в тебе там палкий таємний роман, або тебе почнуть якось фінансувати, наші кошенята обов'язково знайдуть інформацію і цим поділяться. А поки що Злата Огнєвіч не в фокусі уваги нашої пліткової спільноти. Що ви про це думаєте? Давайте спілкуватися. І не забуваємо підписуватись на наш Telegram-канал. Усі посилання теж в описі під відео та в закріплених коментарях. І картка для донатів, хто має бажання та можливість долучитися до підтримки нашого каналу. Тому що в Telegram-каналі у нас дуже багато ексклюзивів, жвавих, активних дискусій, і це вже невід'ємна частина нашої спільноти. Тепер поступово, впевнено переходимо до Даші Астаф'євої. Ви знаєте моє ставлення до Даші. Даша – це та людина, я не думаю, що в якийсь момент вона нас так кардинально розчарує, ми скажемо: Дашо, як ти могла? Я взагалі не знаю, що повинна зробити Даша Астаф'єва такого, аби ми від неї відмовились. Ну, типу сказати ні-ні-ні-ні-ні, розчарування, Дашу, до побачення. Ні, Астаф'єва навпаки має дуже правильні людські налаштування. І я думаю, що вона якраз не розчарує в жодному випадку. Але є певні плітки, є певні новини, у яких є термін придатності. І кошенята дуже плідно попрацювали, дізнавшись секрет Даші. І якщо ми це не озвучимо, то озвучить хтось інший. Тож, Дашо, вибачай. А перед тим, як я зараз розповім, в чому справа в особистому житті, до речі, Даші Астаф'євої, я вам хочу нагадати, як на днях літали ракети. Ну, це вже, знаєте, для нас таке сьогодення, на превеликий жаль, ми звикли в цьому жити. І відео, яке мене торкнуло, коли дітки під потужні вибухи, під потужні вибухи бігли зі школи в бомбосховище. Подивіться фрагменти відео. Я навіть не уявляю, настільки хвилюються батьки в той момент, коли їхня дитина не поряд. Тому, друзі, я думаю, ви знаєте, що може побороти росіян. В першу чергу, друзі, не забуваємо про донати. І є бригада, яка вкрай потребує вашої помічі, тому що ці хлопці і дівчата на передовій захищають нас з вами і захищають ваших дітей. Це дуже важливо пам'ятати і бути долученим. Ви знаєте, якою ціною і як складно дається нашим захисникам та захисницям боронити нашу Україну. Саме завдяки цим людям, саме завдяки їх сміливості, стійкості, у кожного українця є можливість просинатися в безпеці, наскільки це можливо.
Я вас дуже хочу попросити долучитися до важливого збору. сімдесят восьма бригада Д Ш В потребує вісім пар колес. Колеса дуже швидко зношуються на автівках і немає на чому їздити. Хлопці закривають власним коштом те, що вони отримують із заробітної плати на ремонт автівок. Я вас дуже прошу, не залишайтеся байдужими, долучіться до цього збору. Кожна копійчина має значення. Усі посилання на збір монобанка в описі під відео та в закріплених коментарях. Як тільки но ми з вами назбираємо кошти, я обов'язково в нашому Telegram-каналі надам звітність та відео. Кожного дня впродовж тижня буду вам нагадувати на цей збір. Нехай донати стануть невід'ємною частиною ваших традицій. Тепер, повертаючись до Даші Астаф'євої. Задонатили молодчинки, плюсик в карму. Даша Астаф'єва. Особисте життя. Воно під е, певною ширмою. Дуже мало що ми знаємо про життя Даші. Перед попереднього бойфренда вона особливо і не приховувала, плюс-мінус у нас є якесь розуміння, хто він, що він і як він. Але зараз, так, її серце не вільне, вона не одна, але хто це взагалі нічого. Жодної інформації. Нашим кошенятам вдалося дізнатися деякі подробиці. Тому я вас усіх запрошую на наш плітковий сайт, адже саме на ньому, теж посилання в описі під відео та в закріплених коментарях, ми опублікуємо подробиці. Чому такий варіант подачі інформації? Тому що сайт є невід'ємною частиною нашого пліткового сегменту, нашої екосистеми, буде правильніше сказати так. І, відповідно, сайт теж потребує вашої уваги. Тому деякі новини, деякі ексклюзиви будуть виходити дозовано. Щось тут, щось в Телеграмі, щось на сайті. Переходьте за посиланням і прочитайте, дізнайтеся головний секрет Даші Астаф'євої. Я вас запевняю, що ви здивуєтесь. Це однозначно. Адже інформація сенсаційна і цього ніде немає. Зараз подивимось невеличке відео про Джозефіну Джексон. Українська акторка дорослого кіно, розумієте, про що йде мова, яку дуже критикували за фотосесію з військовими, які втратили кінцівки. Пам'ятаєте, що реабілітацією наших військових повинна займатися держава, а не акторка такого жанру. Хочеться послати куди подалі ось цих всіх моралістів, їй богу. І якщо вже говорити про Джозефіну Джексон, просто подивіться наступне відео.
Я вже почну плакати, якщо чесно.
Ви мені пробачте, Юлю, але мені здається, що
Ситуація там така, що ну, мене розчулило той момент, що хлопець один, він без рук, от що ж без рук, без ніг, і в нього є ді- маленька дівчинка, донечка, і Він хоче на перше вересня відвести її на своїх ногах, а не на, а не на колясці. І мені дуже сильно хочеться йому допомогти. І розумію, що в нього поки що ще немає протезів, і, скоріш за все, він цього не зробить, тому що тільки на протези потрібна дуже довга реабілітація. Тобто до першого вересня він, скоріш за все, не встигне. І от, типу, це мене прям розчулює до сліз, якщо чесно. Ця ситуація.
Дайте, будь ласка, води.
І салфетки, якщо можна.
І серветочки дайте, будь ласка.
Це прям дуже, дуже, типу, боляче. Це. Дякую.
Який можна зробити висновок? Людина має правильні людські налаштування, як я люблю казати. Це по-перше. По-друге, в неї є емпатія. Ось та емпатія, про яку я теж завжди кажу. Які можуть бути претензії до Джозефіни Джексон? Скажіть мені, будь ласка. Людина знаходиться тут, допомагає, робить, що вона може, що в її силах. І перед тим, як закидати якісь абсолютно безглузді нісенітниці в адресу Джозефіни, а ви запитайте в себе, а що зробили ви, як саме ви допомагаєте Україні вистояти в цьому пеклі? Це ж потрібно не їм, це потрібно кожному, кожному, це потрібно вам, кожному з вас. Де ж ви будете будувати свій бізнес, своє життя, своє житло, ремонти робити, працювати, якщо у вас країни не буде? Я не знаю, як достукатись до цих оболтусів, яким там, не знаю, сімнадцять-двадцять п'ять років. Молодь, яка живе просто в своєму всесвіті. Тут ракети літають, шахіди. А їм байдуже, вони навіть не знають, що таке Азовсталь, що таке Азов. Ви серйозно? Так вам байдуже, в якій країні жити? Мені особисто ні. Я не хочу жити в Росії. Я не вважаю цю країною зразком хоча би чогось. І коли люди починають закидати Джозефіні тільки через те, що у них фу-фу-фу, ні, ми такі фільми не дивимось. Ой, будь ласка, усі дивляться ці фільми. Я зараз за чоловічу аудиторію так точно кажу. Дорогі дами, не сприймайте на особистий рахунок. А, можливо, і дами хтось дивиться. До речі, напишіть, цікава тема. От ви соромитесь переглядати дорослі фільми. Ну, розумієте, треба гратися словами, тому що на Ютубі дуже багато обмежень зараз. А я вважаю, що це нормально. Дивитися такі фільми. Що в цьому такого? Це, це більш ніж нормально. Мабуть, дивно в двадцять першому сторіччі казати, що ні-ні-ні-ні-ні, я взагалі не про це. Ну, серйозно. Це людські потреби, інстинкти, називайте як завгодно.
І людина, роблячи свою справу, допомагаючи, в неї там ще жбурляють каміння. Йдіть куди подалі, тому що вона, на відміну від тих, хто її критикує, робить набагато більше, ніж взяти ось цей острівець усіх разом взятих людей. І в чому я тут не правий? Давайте з вами поспілкуємось в коментарях, тому що тема має місце бути, і про це потрібно теж говорити. В даному контексті я повністю з Джозефіною, навіть не обговорюється. А на завершення, як вишенка на торті, у нас, звичайно, що буде Тіна Кароль, яка на днях облетіла своєю новиною. Сьогодні я з гордістю можу поділитися новиною про запуск мого авторського проєкту на YouTube, який отримав символічну назву «Дім звукозапису». Основна місія проєкту – поповнювати музичний каталог України та надавати нове життя пісням, які несправедливо забуті. Кожен випуск – новий герой, з яким я зустрічаюся, щоб створити унікальний музичний перформанс та разом дослідити історію обраної для нього композиції. Вірю, що разом ми зможемо збагатити наш музичний простір піснями, які точно повинні бути у вашому серці. Тож будьте першими, хто відкриває та дізнається про світ музики більше. Підписуйтеся на YouTube D тридцять три. Посилання в сторіс. Ну, звичайно, цей формат мені нагадує мультитрек. До речі, є інсайт, кошенята мені розповідали, що мультитрек будуть закривати, тому що продукт взагалі не, не має прибутку, на превеликий жаль. Жаль, Женя Тріплов намагався, робив, робив. Не знаю, Жень, до речі, я в тебе запитаю, напишу в Директ. А, ну от ходять такі чутки, що проект будуть закривати. Шкода, що не окуп... що не відбивається, тому що не вистачає розважальних шоу в Україні. Задовбали ці марафони, боже мій. Я вчора, я не знаю, що мене стрельнуло, вирішив подивитись там хвилин п'ять марафону. Боже, який це зомбоящик, друзі. Це просто лютий сюр. Я думаю, блін. А ми ж говоримо про те, що ні-ні-ні, ми не такі, як сусіди. Ні, ми не такі, як сусіди, тільки телемарафон – це ж такий же зомбоящик. Абсолютно нічим не відрізняється. І я оцей марафон включаю, до чого я це говорю, думаю, йо-майо. Тому я насправді підтримую будь-які ініціативи, які стосуються творчості. Чому я сказав заголовку в прев'юшці, що Тіна Кароль – це Алла Пугачова? Тому що Тіна зараз буде, мені здається, збирати навколо себе молодь, об'єднувати і буде такою мамою, мамою українського шоу-бізнесу. І їй це вдасться, без жодного сумніву. Вона вже поекспериментувала, прощупала підґрунтя. Ось тоді, коли роздавала можливість співати кавери на її композиції, робити офіційні ремейки.
Чудовий піар, спрацювало на ура, я не знаю, це придумала Тіна чи її команда, але бравісімо. Просто крутецька маніпуляція і популяризація старих композицій. Водночас, те, що зараз робить Тіна, вона себе підіймає на новий рівень, на новий статус. І я думаю, що вона може оголосити про те, що піде зі сцени. Наприклад, це зараз, я не кажу, що так буде, я не знаю. Але якщо вона про це ще й оголосить, це їй так підніме рейтинг зараз. І увагу до шоу, і всі будуть її сприймати. О, це ж матір українського шоу-бізнесу. Нарешті у Тіни сформувався правильний вектор розвитку. Все, що вона могла сказати в музиці, вона сказала. Вона себе реалізувала. Все, вдосталь. Я не знаю, що ще треба зробити Тіні, щоб здивувати свого глядача. І так благородно, гарно передати свій досвід майбутнім поколінням. Не прогадала, однозначно. Давайте поспілкуємось, хочу почути вашу думку, наскільки ви погоджуєтесь з таким баченням, не погоджуєтесь, як ви це сприймаєте? От як ви? Тому що, а, це і свого роду така монополізація ринку, тому що у нас буде мама шоу-бізнесу, через яку повинні пройти усі. Молодь повинна отримати схвалення. Це певна гра на випередження. Ну, поспостерігаємо і пізніше зробимо висновки. Зараз це такі наші певні теорії змов. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Ну, окрім суботи, ну треба ж відпочивати хоча б один день. Ох, а я пішов пити далі чай з імбирем і лікуватися, тому що відчуваю, що температура вже піднялася. Побачимось завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!